Привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Я в селі. Вирішила найперше зірвати поричку, тому що на городі дуже мокро, сікти не можна, тому буду робити таку роботу, що не стосується січіння землі. Обірву поричку, закрию собі в Луцьку пару баночок компоту, хоча в нас компот не йде, не п'ють, але ну, шкода, мені не треба варення, от, тобто я не знаю, <laughs> що з нею робити. Варення не треба, на вино тут дуже мало, тому вирішила закинути в баночку, зробити якийсь компот для різноманіття. Може, тут зараз закину в дві банки, часом діти приїжджають, відкривають. От, то нехай буде. Гарного вам перегляду, приємного. Все, обсмикала. А може, літра є. І слава Богу, що нема багато, бо вона мені ж кажу, не дуже треба. Зараз закину трошки в банку, трошки заберу в Луцьк, там закину собі. Друзі, підспіла черешня. Ще погано стигла, але трохи стигла. Чорна черешенька, дрібна, але дуже смачна і солодка. Хочу пару черешеньок вирвати. По-перше, з'їсти. По-друге, додати пару штучок жменьку до компоту. Все, друзі, вирішила вам показати, який я закриваю компотик. Дивіться, на 3-літрову банку я всипала 1 стакан цукру, 1 чайну ложку лимонної кислоти. І дивіться, от по жменці я ще залишила на другу банку, просто щоб вам показати. По жменці взяла поричку, полуницю, черешню і гілочку, буквально отаку от сантиметрів 10 м'яти. Можна різні варіанти, можна малину, поричку, смородину, можна вишню, черешню, наприклад, так, і кругом додати м'яту. М'ята додає такого особливого смаку цьому компотику. От одну баночку я вже закатала, бачите, воно зразу набирається кольору. Не стерилізую банки, не варю, не стерилізую кришки. Просто так залила кип'ятком, кип'ячою водою, закрутила кришечкою і головне вкрити зараз тепленьким чимось, якимось одягом чи одіялом. І все. Може, комусь із вас згодиться, пробуйте. Переслухайте, хто не закривав ще такий компот.
Ось так, мої хороші, підв'язала мою Анабель. Я розчарована, тому що зазвичай на старих пагонах, ну ці пагони, друзі, вони, в принципі, вони не такі старі, вони торічні, ці пагони. Коли вони здерев'яніють з високою обрізкою, вона прекрасно себе держить. Ну, але, кажу, видно, добрий був вітрюган, що поламав мені троянду, виламав. І отам гортензія, одну палку я забрала, теж була зламана. Видно, добре тут його матляхало. Ось тепер такий красивий в мене вийшов букет. Ось я поставила три кілки металевих. Один, два і з тієї сторони ще один. І прив'язала до одного і стягнула по колу. Всередині взяла один шматочок ще і підтягнула до однієї палки, щоб воно всередині, щоб не розпадалося. Одним словом, три штирі і обкрутила. І вся підв'язка підняла її просто. Такий красивий вийшов букет. Мені дуже подобається, як в мене вийшло. Напишіть, як вам. Це деревовидна гортензія Анабель. Красуня. Красунечка. Може, пожертвую кілька гілочок в букет. Шкодую, друзі. Ті, хто любить квіти, хто садить, мені здається, люблять їх, щоб вони квітували в квітнику. Хоча букети теж люблю, але ну, якось так. Ще, друзі, хотіла вам показати. Торік восени, хто був зі мною, пам'ятаєте, так? Що в мене отут є гортензійка. Чи кіушу, чи не знаю яка, бо людина, яка мені висилала, вона переселенка, переїжджала і сама сплутала, вона мене попередила, що серед них є кіушу, є лаймлайт і забула ще яка одна. Але яка з них яка, вона не знає. Тому неважливо, потім будемо розбиратися. Факт того, що я отут посадила кущик і одна гілочка лежала на землі. Я її прикопала, а потім той пагін зсікла збоку. І сьогодні приїжджаю, дивіться, вона десь пустила брунючку, і от буде новий кущик в мене.
Слава Богу, може, де в мами ще посажу, щоб були в неї теж різні. Дуже рада. Хоч би тепер не сікти її, бо я люблю так. От. Ще вам покажу, мої хороші. Тут в мене набрала вже пупляхи шершава гортензія. Бачите, які вже пупляхи великі. Коли розцвіте, покажу вам, яка цікава класна квітка. Бачите, які в неї листки. І вони дійсно такі, от вони шершавенькі. Великі такі шлапачки. Цікаво вже мені. Я її тільки торік літом купила. Яка вона буде. Зараз виріжу тут ромашки, щоб трошки почистити цей куток. От бачите, мої хороші, сосонка, яку ми з вами садили. Пам'ятаєте, що ви казали, не прийметься. Ось вона моя хороша. Росте, слава Богу, я рада. Я рада, що в мене це вийшло. Тепер я знаю, що я можу. Гляньте, яку я добреньку купу тут настригла. Зараз винесу. Ось як виглядає моя гвоздичка. Така, отут молоденьке наросло, я його не чіпаю. А оце старе все я зрізала, і потім з оцих сплячих бруньочок знову наросте сірий ковричок і буде квітувати. Навіть може ще до осені. Оцей навіть шматочок може ще навіть до осені заквітувати.
До осені все обросте, буде сіреньке, готове до квітування. І ще, друзі, гляньте, що ви думаєте, що я не наступила на ту гортензію? Ну це капець якийсь. Вже взяла, обгородила, але вона зламана, вона, бачите? Не знаю. Ну, Оксана, ти даєш. Все, дивіться, тут тепер відкрилися очі трохи. В цьому кутку буде видно оцю шершаву гортензію. Там за лілією. Сосонці стало більше сонця. Цим рослинкам стало більше сонця. Традисканція моя відкрилася. Люблю її, до речі. Вона мені подобається. От лілії тут стало видно. Тоже вітер поклав з дощем. Вон лежить, бідна. Добре тут видно матляхало. Ясколка. Красивий тут такий килимочок. Так лілія гарно дивиться на фоні неї. Так, все виношу я бур'ян. Там ще дещо є пообрізати. Так, мої хороші, відквітувала моя шавлія лікарська. Я хочу її теж обрізати, посушити. Листочки буду використовувати на чай, а кущик нехай наростає на другий рік на квітування. Я вперше обрізаю шавлію, але я думаю, що все буде добре. Як обріжу, так обріжу, так і буде. Я буду залишати молоденькі, отут пагони є, не знаю, чи вам видно, друзі. От. А це все стареньке, отут є багато бруньок, які проснулися вже молоденьких. З них підуть молоді пагони. А оце все старіше, я все пообрізаю. Ой, такий в неї специфічний запах. Я знаю, що Наталочка з каналу Дачечка, вона робить і настоянки різні. Одним словом, це дуже корисна рослина. Кому цікаво, почитайте. Я теж не буду викидати, буду сушити.
Дуже багато тут брунючок молоденьких. Росте такий гарний гармонійний кущик. Прищипну зверху, щоб цей кущився і не вибивався з загального куща. Можна навіть ще нижче. Ось так. Ось так. Ось скільки я нарізала купочку. Бачите? А ось такий в мене вийшов кущик. От бачите, на старих гілочках, бачите, дуже багато є відросточків молоденьких. От, вони всі виростуть і буде красивий кущик. Йдемо далі. Друзі, мак теж треба зрізати дуже коротко при самій землі. Він і так гарно наростає. Не треба він тут на поверхні. О, бачите, трохи гортензій хризантеми відкрила очі, <laughs> появився бузок, стало видно. Ну і ця гортензія стала, звісно, на видному місці. Треба ті шнурки некрасиві замінити. Пам'ятаєте, ми недавно з вами стригли флокс? Гляньте, який вже гарний. Флокс розчепірений. Бачите, як він вже наріс, зазеленів, став красивий. І зараз, друзі, вже зріжу вербозілля. Все, воно вже не декоративне. Отак просто коротенько, майже при самій землі його зрізаю. Все, обрізала, тепер буде видно троянди. Відкрилися очі, для агератуму буде більше сонця. Друзі, зараз я ще наведу порядок з трояндами. Вже більш-менш те, що муляло очі, прибралося. Слава Богу, вже й сонечко сідає. Бачите?
Так, мої друзяшечки, навела порядок з трояндами. Все, що я робила з трояндочками, я зняла окреме відео, аби не займати часу. Можливо, комусь це не цікаво, а люди, кому цікаво, подивляться окремо, запрошую, будь ласка. А зараз ми з вами, мої хороші, ой, як красиво дивиться тепер моя Анабель, подивіться, який букет гарний. Правда ж? Зараз ми підемо з вами швиденько, поки мокра земля, на город посіємо кукурузку. Правда ж? Ходімо. Так, ось тут, друзі, в кінці города, де не посходила бондюелька. Бачите, цілий рядок майже. Я посію кукурузку. І так для себе кажу, що в кінці самому буде кукуруза Добриня, ось там. А з цієї сторони буде кукуруза Розі. Так. Так. 15 штучок. Добрині. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Точно 15. Хоч би тобі одну дали кукурузинку більше, ні. О, одну дали. Зря я їх сварила. Все, 16. 16. А Розі 20. Ну, там і більше місця. Оця не оброблена. Це просто така жовтенька. Все, загортаю. Три штучки не вистачило до кінця рядочка. Ох, і тнуть комарі. Страшне. Тут біля берега, от берег, де оті верби. Комарів капець. Хочу вам сказати, що дуже мокро, мокро, мокра земля. Мокро. Сікти то ніяк не буде. От вже вечір, я думала, що буду сікти, але, бачите, цілими кавалками земля відламується, зілля сохнути не буде. На жаль.
Так, друзі, дивіться, я поприносила такі гачки з дрота, повстромляла в землю і позав'язувала сюди шнурки. І позакручувала помідори, і, звичайно, що набагато краще держиться, ніж отака от підв'язка. Хоча, дивіться, от теж з гачком зробила, ось. А ось тут просто я перечепила шнурок нижче при самій землі, ось, і оплутала помідор, і набагато краще тримається. Тому зараз я до темна буду все перев'язувати. Піду ще подивлюся гачки, якщо є, то повстромляю в землю, а якщо, ну, мені 100% не вистачить, бо там, може, гачків ще яких 8 є і все. І все остальне буду перев'язувати, переробляти. О, бачите, воно ж якось порозтягувалося за тиждень і отак дуже вільно тримається. Тому зараз буду все переробляти. І перечіплюю бірочки вгору, тому що внизу в землі все грязне, нічого не видно. Поперечіплюю отак їх на стрічку. Отака робота буде в мене до темна. Світи, світи, місяченьку, та й на той перелаз. Вийди, вийди, мій миленький, до мене ще й хоч раз. Друзі, це я допідв'язувала помідори. І вирішила сказати вам в цьому відео: будьте здорові, всіх вам благ, спасибі за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення. Божої опіки всім, хто нас оберігає на передовій. Я закінчила, попасинкувала, підв'язала. Завтра зранечку вам все покажу. Будьте здорові, до нової зустрічі!